Знову нам необхідно узгодити вираз та його значення. Знайти значення виразу три поділити на три у мінус третьому степені. За властивістю степені, щоб позбутися мінуса в степені, нам необхідно дріб перевернути, тобто записати з чисельника у знаменник і знаменника у чисельник. Маємо трієчку помножити на три у третьому степені. Маємо три помножити на двадцять сім, а це дорівнює вісімдесят один. Тобто перше Д. Друге. Логарифм корінь третього, кубічний корінь з двох за основою вісім. Логарифм – це завжди показник степеня, позначимо його нехай за х, тому нам необхідно знайти, піднести вісім до якоїсь степені х, щоб було дорівнювало корінь кубічний із два. Приведемо до однієї основи, маємо вісім, це два в третьому степені, і х нікуди не зникає. І двієчку маємо в степені одна третя. Основи однакові, значить три ікс дорівнює одній третій, значить х дорівнює одна третя поділити на три. одна третя поділити на три, маємо одну третю помножити на одну третю, маємо одну дев'яту. Тобто маємо два б. І третє. Маємо два косинус тридцяти градусів мінус нуль цілих п'ять десятих помножити на косинус тридцяти градусів плюс нуль цілих п'ять десятих. Дужечки – це у нас формула різниця квадратів, тому можна записати як два помножити на косинус тридцяти градусів в квадраті, а мінус нуль цілих п'ять десятих в квадраті. Косинус тридцяти градусів – це корінь із трьох на два у квадраті, відняти нуль цілих п'ять десятих у квадраті. два помножити. Корінь із трьох в квадраті маємо три четвертих, мінус нуль цілих п'ять десятих в квадраті – це нуль цілих двадцять п'ять сотих або це одна четверта. три четвертих мінус одна четверта маємо дві четвертих, тому два помножити на дві четвертих маємо одиницю. І це три а.